Скажіть, будь ласка, як в цілому виглядає ситуація в антитерористичній зоні і чи спостерігаються якісь там активація бойовиків і тому подібне?
Ну, наразі ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики ведуть обстріли наших позицій, використовують при цьому реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град», стріляють з артилерії, з мінометів, стрілецької зброї. Найбільші точки напруження – це район траси Бахмутка, це стратегічна ділянка, яка роз'єднує лінії, роз'єднує сторони конфлікту, і саме по ній проходить лінія розмежування сторін. Саме там ми фіксуємо найбільшу кількість обстрілів. Наступна точка напруження – це район населеного пункту Дебальцево, так званий Дебальцевський плацдарм. Мова йде про населений пункт Нікішина, Чернухіна, Міус, Рідкодуб. Вчора, наприклад, саме там була зосереджена найбільша кількість обстрілів позицій українських військовослужбовців. Ми відкриваємо вогонь у відповідь по вогневим точкам бойовиків, якщо знаємо місця розташування цих вогневих точок, якщо знаємо, що ці вогневі точки знаходяться поза межами населених пунктів, тож наші удари у відповідь не завдадуть шкоди мирному населенню регіону. Крім того, реалізується ряд гуманітарних проєктів, спрямованих на забезпечення соціальних потреб мешканців Донбасу. Ситуація на півдні зони антитерористичної операції більш стала та контрольована силами антитерористичної операції. Ми там за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечуємо безпеку мешканців приморського міста. В той же час працюємо на упередженні діяльності диверсійно-розвідувальних груп, знищуємо безпілотні літальні апарати, які залітають до нас з боку Російської Федерації. Ситуація в районі Донецького аеропорту – це ще одна точка напруження. Саме там наші кіборги протягом тривалого часу тримають оборону цього стратегічного об'єкту. Завдяки взаємодії підрозділів, які знаходяться на території Донецького аеропорту, а також підрозділів вогневої підтримки, нам вдається забезпечити ту саму охорону та оборону цього стратегічного об'єкту. І всі атаки бойовиків, до речі, вчора таких атак було дві з боку бойовиків, обидві атаки було відбито. Тож і інші атаки відбувалися раніше, тож і цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під нашим контролем.